Здамо в оренду велику територію, де зараз знаходиться база відпочинку «Медовий блюз». Тут є 5 гектарів землі і 1000 метрів приміщень. Зараз зверху вам покажу. У мене є повне відео, а це буде коротке відео, яке показує все зверху. Ось ця територія величезна. Ось це велике приміщення. У мене в великому відео є повністю всюди я заходжу, показую кожне приміщення. А тут ми тільки так зверху покажемо. О, це є 22 км від Львова, 5 гектарів землі, 1000 метрів приміщень. Опалюється дровами, котлами, буржуйками. Там на початку є 120 метрів, так як трьохкімнатна квартира, фактично офісні приміщення. А тут різні склади, там далі пасіка. Є на території 20 альтанок. І можна це буде використати як базу відпочинку, як якесь виробництво, як реабілітаційний центр для залежних людей або старих людей, або для хворих на серце. Це віддалена територія така, гарний зручний доїзд сюди йде. Але маю на увазі, що віддалена, від поруч ніхто не живе. О, там пасіка, там майстерні, тут актовий зал великий і спортзал отакий от. Маємо цілу купу всього. І зараз я покажу вам зал. І в мене є ще відео, де все в подробицях знято. Ми так це відео тільки бігло знімемо, щоб було видно. Тут маємо такий великий зал, де проводяться всякі банкети. О, Медовий блюз. Місце вже набите. Тут регулярно проводяться екскурсії, регулярно відбуваються різноманітні заходи, корпоративи. Тут має великий гараж. І тут маємо ці офісні приміщення. Зараз я вам їх покажу. А, тут ще забув показати вам. Тут є великий льох. Такий погреб гарний маємо. Тут маємо погреб гарний.
Це може бути як база відпочинку, як майстерня, як реабілітаційний центр, як автосервіс, як поєднання кількох бізнесів. Тут є пасіка на 25 сімей бджіл. Маю на увазі. Оце кімната для охорони. Оце маємо офіс. О, офісне приміщення. Людський гарний вигляд. Металопластикові вікна. Це приміщення, воно опалюється котлом на дерево. Є гарні батареї сучасні, бачите. Тут є кухня. Тут маємо душова, тут маємо туалет. Ще один при вході є туалет. І вартість оренди <clears throat> 2500 доларів. Можливий торг, можливо, буде дешевше. Це за всі 5 гектарів землі і за 1000 метрів приміщень, якщо один орендар. Якщо ви хочете частково щось орендувати, то все це буде індивідуально розглядатися. Тут дорога на Стрий, буквально до Стрия там десь 40 кілометрів, до Раковця 20 кілометрів, до Львова 20, до Раковця 20, 15 кілометрів і до Львова 20 кілометрів, 25. Отаким чином. Гарна дорога тут все. Так що звертайтеся і, можливо, ви будете мати тут свій бізнес ефективний. До побачення.